Майнкрафт, але я маю бути хорошим мером, частина третя. Коротше, я зробив таку велику ферму. Зробив велику ферму, щоб оце заробляти гроші. Така величезна в мене величезне поле. Це буде нас кормити. 80% всієї їжі, ну, всієї пшениці і насіння буде прокормлювати це 80%, а всі інші 20% в місто, щоб заробляти гроші, щоб вони нам давали гроші. Так само хочу вам показати. Я тут зробив, ну, щоб нормально ходити, ще я тут зробив. І тут, і тут ще так, щоб гарно виглядало. Бібліотека наша. Тут, бачите, я вже забувся, як це називається. Ну. Тут ще можна ліжка поставити. Ліжка, щоб жити, щоб у нас було більше населення. Коротше, я оце тут в мене мій дім. Ну, я вірю, що це мій дім. Такий він в мене. Ось я побудую собі віллу. Да, я побудую собі віллу. І тут це я заселю якомусь селянину дам хату або заселю туди пару селян або одного селянина. Коротше, дивіться, я тут прикрасив мерію нашу, що вона ще гарніше, що вона була гарною не тільки всередині, а ще взовні в мерію. Я хочу вам показати ще. Я тут поставив, ну, дивіться, я тут поставив цукрову тростину, риби. Тут можна так рибалити. Да, тільки дуже гарне місце, дуже добре. І ми можемо заробляти гроші на цьому. Ой, ще тут можна зробити. Я тут зробив, тепер можна собі ходити. Таке в нас поле. Я зараз допоможу селянам. Я тут вже допоміг селянам. Бачите, мене вже тут в руках ой, кажу, кісткове борошно.
Вибачте. Те, що я там прошепотів, так. Кісткове борошно я тут взяв. Дуже класно. Ще я допоможу Саянові зібрати урожай. Копать воно із одного разу, це дуже класно. Дивіться, я зараз допомагаю йому, щоб йому ще дати велику заробітну плату. Я йому дам таку велику заробітну. Ой, вибач, пробач мене. Ну, нічого. Це дуже класно. Особливо, якщо так. Дивіться, там прапор України, бачите. Це дуже класно. Дивіться, я тут оновив замість цього, це тут таке кам'яне. Я оновив тут. Так само можна оновити асфальт. Я його оновлю. Ну, кажу оновлю. Я тут його ще ну, прокладу. Ой, пробачте, підписники. Я буду вже все інше робити в іншій серії. Ну, асфальт і всяке таке. Дякую за перегляд, всім удачі, всім пока, удачі.